У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні не стало чотирьох волинян. Зеленський звільнив голову Броварської РДА, який збив чотирьох людей. В річці Тиса знайшли тіла ще двох чоловіків. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 29 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні загинув герой з Луцька Юрій Сілюк. Про це повідомив Олександр Лісной у Фейсбуці, пише ВСН. Самооборонівець Юрій Сілюк загинув, допомагаючи своїм побратимам. Воїн вивозив їх не на броні, а у цивільному джипі пікапі. Про день та час зустрічі скорботного кортежу з тілом Юрія Сілюка повідомлять додатково. Також на війні не стало волинянина Михайла Мельницького, герой 1989 року народження, був жителем села Малі Голоби. Життя бійця трагічно обірвалося у Донецькій області 29 квітня цього року. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном проінформують додатково. Крім того, на війні з російськими окупантами загинув захисник із села Великий Омеляник Луцької міської територіальної громади Володимир Безсонов, 1986 року народження. Воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого стрільця-оператора. Старший солдат загинув 26 квітня в районі населеного пункту Керамік Донецької області. Також на Донеччині загинув герой Леонід Ковальчук. Не стало воїна в районі населеного пункту Очеретине Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття і рідним, і близьким загиблих героїв. На пункті пропуску для автомобільного сполучення Устилуг ухилянт давав прикордоннику $500, аби той випустив його за кордон. Як пише видання ВСН, у вироку Володимир-Волинського міськрайонного суду торік 9 травня на пункті пропуску для автомобільного пропуску Устилуг Олександр, який є особою призовного віку та не має права перетину кордону, надав працівнику Держприкордонслужби неправомірну вигоду в сумі $500, щоб виїхати з України. Хабарник визнав свою вину під час суду та в підсумку отримав штраф у 22 тисячі гривень. На театральному майдані Луцька компанія хуліганів зламала пасхальні декорації. Про це 27 квітня повідомили на Фейсбук-сторінці муніципальної варти Луцької міської ради. 27 квітня о 04 ранку на камерах відеоспостереження, які розташовані на театральному майдані, було помічено компанію хлопців, що умисно вирвали пасхальні декорації, встановлені на площі, внаслідок чого їх було пошкоджено. Вочевидь, їм цього виявилося замало, і на одній із зупинок громадського транспорту молодик повернув камеру відеоспостереження. З цього факту диспетчер направив лист і надав відеоматеріали правоохоронним органам для встановлення осіб для їх притягнення до відповідальності.
І до всеукраїнських новин. Четверо цивільних були поранені у Харківській та Донецькій областях внаслідок російських обстрілів. Як повідомили у ОВА, внаслідок влучання у Вовчанську ворожого FPV-дрона у вантажний автомобіль зросла кількість поранених. Двох водіїв віком 53 та 59 років госпіталізовано до медичного закладу. На Донеччині у Мар'їнській громаді двоє людей поранено в Красногорівці, обстріляні Катеринівка і Костянтинівка. Всього за добу росіяни 5 разів обстріляли населені пункти Донеччини. На світанку 28 квітня в Миколаєві під час оголошення повітряної тривоги пролунали звуки вибухів. Внаслідок удару сталася пожежа на рекреаційному об'єкті. У ДСНС зазначили, що внаслідок ворожого удару БПЛА по місту пошкоджено будівлю готелю. Пожежа була ліквідована. За даними Міноборони, протягом доби 27 квітня російські війська обстріляли 13 областей України. Зокрема, атаковані 119 населених пунктів та 87 об'єктів інфраструктури. Загалом застосовано різні види озброєння, включаючи міномети, артилерію, танки, РСЗВ, ЗРК, ОТРК, стратегічну та тактичну авіацію. Президент України Володимир Зеленський звільнив Володимира Майбоженка з посади голови Броварської районної держадміністрації після того, як той збив 4 людей. Про це стало відомо згідно з рішенням президента. Нагадаємо, 26 квітня Майбоженко в стані алкогольного сп'яніння збив 4 людей. У Київській ОВА заявили, що його буде звільнено. 27 квітня Майбоженка взяли під варту. Українські прикордонники знайшли у річці Тиса тіла двох чоловіків. Їх виявили 27 квітня ввечері, але через високі пороги та сильну течію дістати тіла потопельників вдалося лише наступного дня вранці. Повідомляється, що з початку повномасштабного вторгнення в Тисі знайшли 24 тіла осіб, які намагалися перетнути річку, аби потрапити за кордон. Наразі в Україні заблоковані понад 2,5 тисяч веб-сайтів, які забезпечували діяльність проведення азартних ігор та на яких розміщувались ресурси онлайн-казино без відповідної ліцензії. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Станом на квітень 2024 року розслідується понад 450 кримінальних проваджень за фактами незаконної організації азартних ігор. Підозру оголосили вже 21 людині. До суду скерували обвинувальні акти щодо 72 підозрюваних, зокрема 7 обвинувальних актів щодо 68 учасників злочинних угрупувань. Поліція німецької Баварії повідомила про смертельний інцидент перед торговим центром у місті Мурнау. Сповіщення про двох чоловіків з тяжкими пораненнями у Мурнау надійшло близько 17:20 у суботу. На час приїзду медиків один чоловік вже помер, другий теж мав тяжкі поранення, невдовзі помер у лікарні. Загиблі виявилися 23-річним і 36-річним громадянами України, які проживали у сусідньому районі. Після негайних слідчих дій неподалік від місця події затримали 57-річного підозрюваного громадянина Росії. Чоловіка затримали у нього вдома. Кримінальна поліція під керівництвом прокуратури Мюнхена розслідує подію як подвійне вбивство.
За оцінками британських відомств, від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила в Україні вбитими і пораненими близько 450 тисяч особового складу та понад 10 тисяч одиниць бронетехніки. Такі цифри назвав міністр у справах Збройних сил Лео Дочеттрі. Він додав, що чисельність загиблих серед найманців російських приватних військових компаній невідома. Дані оцінки щодо російських втрат особового складу близькі до офіційних підрахунків України, проте цифри щодо більшості видів техніки суттєво відрізняються. На Росії продовжує палати. Так вранці 28 квітня з невідомих причин загорівся завод КАМАЗ. На відео та фото, які публікують росіяни, видно великий стовп чорного диму. За попередньою інформацією, там палав складальний цех головного заводу корпорації КАМАЗ у місті Набережні Човни. Цікаво те, що КАМАЗ є головним постачальником автомобільної техніки армії Росії. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.